У Шосткинській дитячій школі мистецтв панує особлива атмосфера гордості та натхнення. Дві учениці закладу Дарія Бондаренко та Вероніка Корнієнко стали переможницями престижного міжнародного конкурсу малюнків «Шляхами Івана Марчука». Він проходив у Відні. Їхні роботи не лише отримали високу оцінку журі, а й увінчались унікальною нагодою – особистим визнанням від самого генія сучасного живопису Івана Марчука. Вероніка Корнієнко отримала відзнаку журі та мала унікальну можливість особисто зустрітися з Іваном Марчуком у Відні, відчути енергію його творчості та отримати цінні настанови.
Коли вже була сама церемонія нагородження та мені вдалося поспілкуватися з творцем, це незабутні емоції, коли ти сидиш перед ним, ти його можеш бачити вживу, коли він вручає тобі нагороди. Я на своїй роботі хотіла зобразити саме те, що мені подобається, кольори, які мені подобаються, та додати техніку все ж таки Марчука, все ж таки це його конкурс. Мені зображена саме моя любов до в'язаних речей, до саме в'язання, до кольорів фіолетових, більш рожевих, таких темненьких.
Окремим тріумфом стала перемога Дар'ї Бондаренко. Її робота згодом стала візитівкою конкурсу, прикрасивши обкладинку його офіційного буклету.
На моїй роботі зображена я, яка малює серед великого волошкового поля одну з волошок. Для картини я обрала обмежену кольорову гаму в таких синіх холодних кольорах. На ній також зображена метелик, тому що я полюбляю метеликів, та луна. Я не думала, що мене якось відзначать, і перше місце – це дуже велика нагорода для мене.
Успіх юних шосткинок став можливим завдяки їхньому таланту, наполегливій праці та мудрому наставництву Ольги Сергієнко, завідувачки художнім відділенням школи мистецтв. Пані Ольга зуміла розкрити потенціал своїх учениць та надихнути на участь у престижному конкурсі.
Іван Марчук, він являється людиною, який створив нову техніку малювання, пуантилізм називається вона. І це малювання за допомогою переплітінь різних ліній. І от кожної дитині треба було створити якесь своє переплітіння по мотивам цього художника. Ось малювали вони таку тему, то, що вони люблять. Тобто хтось намалював, що любить малювати, хтось <laughs> малював, що любить збирати гриби, хтось всесвіт. Ну, тем було б дуже-дуже багато, і колекція робіт, яку ми надіслали на конкурс, я вважаю, була дуже класна.
Дар'я Бондаренко та Вероніка Корнієнко гідно увійшли до когорти 16 найкращих учасників міжнародного конкурсу, де свої таланти представляли юні митці з багатьох європейських країн. Ольга Сергієнко не приховує щирої радості за блискучі досягнення своїх учениць.
Це ж визнання, це такі талановиті діти у нас, тобто це наша загальна справа.
Тобто те, що ми робили, воно надихає, воно не може не давати нам крила на майбутнє.
Як зауважує директор Шосткинської дитячої школи мистецтв Юрій Лоза, наразі до Шостки прямує бандероль з Відня від самого Івана Марчука. Призначена вона для Дар'ї Бондаренко.
Справа в тому, що бандероль ще йде з подарунками, і в цій бандеролі ми очікуємо картину самого Марчука. Це для переможців цього конкурсу і його імені. От така в нас видатна подія.
Треба зазначити, що Іван Марчук – видатний український художник, один із засновників нової української хвилі. Його унікальний авторський стиль характеризується складним переплетенням тонких ліній, що створюють ефект мережива або вібрацій. Англійська газета Daily Telegraph у 2007 році включила його до списку 100 геніїв сучасності. За своє життя він створив близько 5000 робіт, які вражають своєю різноманітністю жанрів та філософською глибиною. Його творчість є значним внеском у сучасне світове мистецтво.